Віра Писарєва-Котова розповіла, як із родиною та сусідами виживали у Маріуполі, який піддавався бомбардуванням. Жінка говорить, що день, проведений у Маріуполі, це диво. Диво про те, як Господь дбав про них. Бог дав мудрості моєму братові Ренату у перші дні війни накупити багато продуктів. Тому ми не мали голоду. Харчувалися тричі на день, при тому, що нас було дванадцять людей. Господь за багато років до війни передбачив необхідне для цих тяжких днів. У нашому будинку були повні газові балони. Раніше ніхто не розумів, навіщо вони тут лежать багато років. Коли не стало газу, нам не потрібно було виходити на вулицю, як багато хто робив, і готувати їжу на багатті. А коли балон мав закінчуватися, газ якимось дивним чином продовжував іти. Наші мами щодня пекли смачний хліб, аж по кілька буханців. Ми були благословенні, навіть відсвяткували два дні народження зі смачними тортиками. Коли батарейки на ліхтариках почали сідати, Ренат раптово прийшов із упаковкою нових і ще з одноразовим посудом, який був нам необхідний. Щоразу він приходив із пакетами, десь щось діставав, при тому, що магазини всі були порожні. Навіть одного разу приніс нам шоколад. Скільки радості було! Ніхто з нас не захворів, хоч і доводилося спати у підвалі. У будинку був генератор, тому в мороз мінус десять, який тримався багато днів, ми могли зігрітися. І навіть коли генератор зламався, Бог дав мудрості нашим чоловікам його полагодити. Знайшли джерело води неподалік будинку, і тому, коли фільтрована вода почала закінчуватися, у нас уже з'явилося багато води з джерела. Обстріли поруч не вщухали. Ми молилися, щоб над нашим будинком був купол і його захист, і Бог зберіг нас. На вулиці стояло дві машини, і Господь їх зберіг. Ми знаходили уламки під машинами біля двору, але автомобілі та будинок були цілими, навіть без ушкоджень. чотирнадцятого березня, коли прийшло розуміння, що терміново треба виїжджати з міста, Бог і тут повів нас найшвидшим шляхом. Ми відірвалися від колони й повернули в інший бік. Без обстрілів та проблем дісталися Запоріжжя за п'ять годин, при тому, що більшість добиралися дванадцять-вісімнадцять. Так, багато всього робив Бог, можна довго розповідати. Він особливо благословляв та захищав. Це відчувалося тоді і зараз ми бачимо його безкінечну турботу про нас. Боже, дякую!